Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це реп- реплей від підписника на об'єкті сімсот п'ять А. Важкому танку десятого рівня радянської гілки, з якого заднє у якого дуже рандомна броня та, та велика альфа, як для радянського танку. шістсот одиниць шкоди. шістсот одиниць шкоди. Ну, тут відбувається шалена вдача в тому, що е, ЛТшка була АФ К і сімсот п'ять А проїхав без засвіту в тил бабаха. Тут вдача відбувається. Гравець танчить Ф В чотири тисячі п'ять. Ну, тут веде бабах. І тут, і тут виявляється АФК Мантіко, Мантікора. Гравець вбиває в Мантікору і їде добивати бабах. Гравець видає бабасі, ховається. Гравець знищує Мантікору. У цього танка заднє розположення башти. Тому у нього якби, якби от ось такий от танк. Тут вже перестає вести і починає видавати бабаха альфу. А гравець знищує бабаху все одно.
Зараз знову баба, бабаха видасть на тисячу. РС залишається триста хп, і він їде все одно захоплювати ворожу базу. Тут в сімсот п'ятому повредив, зламали двигун, тому він так, так, так повільно їхав. Гравець ще й відбивається від ес сім. Йому допомагають ПТХи відбитись від ес сім. Це магія, це називається магія шотного танку. Коли танк, у якого триста хп, захоплює базу і перемагає. Прикол в тому, що супротивники вже практично захопили базу командників. Тому, тому гравець їде брати базу. Зараз буде дуже веселий момент. Найепічніший в цьому бою.
Виїжджає Бетсі і, і не попадає. Це називається магія шотного танку. Дуже імбово, коли воно так відбувається. Гравець отримав еліт, елітний рівень сімдесят на сімсот п'ять А. Топ один по досвіду. чотири тисячі чотириста шкоди, чотири кіла, дві тисячі п'ятсот двадцять. Натанчено медаль загарбник та медаль спартанець. Гравець отримав топ один по досвіду. Топ один по шкоді і топ один по кілам. Гравець в цьому бою отримав топ один по всьому. Фінансовий звіт мінус двадцять сім тисяч. Ось такий потужний бій. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.